Цієї ночі у небі над Дніпропетровщиною зблиснув яскравий блакитний спалах. Спостерігати за цим явищем могли і жителі сусідніх областей. Тривоги в регіонах в цей час не було, і подія ніяк не пов'язана з війною. Фахівці наголошують, це звичайне фізичне явище. Спалах пов'язаний з метеорними потоками, які щонайменше раз на рік потрапляють в атмосферу Землі.
Земля, коли рухається по орбіті, вона часу від часу перетинається з орбітами інших астероїдів. І ось залишки, це не астероїди, а залишки астероїдів, вони є на орбіті, вони потрапляють в атмосферу під дією гравітації, да, до Землі, все притягується до Землі, вони входять в атмосферу, згорають, і оце саме згорі-, горіння ми і бачимо. Такі явища, вони відбуваються частенько. Ми ж любимо спостерігати за зорепадом, які коли зорі падають, але називається це метеорний потік. Він був, пік його припадав на середину квітня, це Леоніди, тобто можна було спостерігати. А ось цей метеорит, він був досить великий. Він пройшов велику частину в атмосфері, дуже сильно нагрівся, і тому він був яскравий. І ось якраз помітили, коли він розірвало його, да, коли частинки розірвалися, якщо це дійсно метеорит, я думаю, що зберуться якісь експедиції, да, будуть чекати його залишки, тому що ж залишки згорання його все одно маленькі камінчики попадали на землю, але не, шкоди вони теж не принесли.